Ще два всі Діди Морози є причепити.
Так, ми вже тут опаньки, все прикрасили. Добре, більше украшала мама і Янка. А я грілася в хаті.
Ну.
По правді.
Та Лілька? Хто? Лінива.
Халявщиця.
Котик.
Ні, це не зовсім лінива.
Лінива.
Тин-тин-тин.
Ліля з котами. Так, де нитки?
Вай. Ну я вже знімаю ігрушки.
Ліля, зніми котенка, Ліля, риж.
Га?
Як
Ні,
Ага, я
файно.
тут ще були нитки.
Так, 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 так.
Лілі пофіг, де були нитки?
Я знайшла.
Коти вже нитками погралися і всі загубили.
Мам, я знайшла вже, дивися, що.
О, це Санта.
Що?
А де?
Ага.
Так, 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 так. Піца тут є, морозиво. Так, Мурка, ти куди від мене хочеш іти вже?
Де? Іде. Де?
Так, ох. Я вам надоїла Мурці. Ой, цей олень мені дуже подобається.
Ліля, ти знайшла мені.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Два, три, ялочка гори.
Ай, бо ялиночка гори! Ура! Да! Красота! Тан-джан-дан, чингамбен, чингамбен. Даю я її співати. Merry Christmas!
Merry Christmas.
Merry Christmas!
Let's Christmas, I get in my heart, and you very very day, you get it away.
Рижик, а ти з нами потанцюєш, де ти? <laughs> Молодець, Янко. Красота, ура!
This year.
This year, I get in her and beautiful master.
Ялиночка гарна. Ну так найкрасивіше. Йди покажи наші ігрушки. Так, Лілічка каже, що ось цю виліпила Яночка.
Do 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 do.
Я думала, що це Лілічка зробила. Но Яночка така талановита, сама зробила сніговика.
Я, я, о, я зробила.
Так, ось Лілічка великий бант купила. Так, ось дивись, цей собачка, чи це білий ведмідь? Ліля.
Це пес.
Собачка, ось тут коник, ось це старі сніговики.
Собака.
Ні, це Діди Морози. Лілічка, ну показуй.
Ні, сагном, сагном.
Оце. А це Лілічка зробила Діда Мороза у кріслі. Так, оце лисиця, як вона зветься?
Я, я, е, е,
Кицюня.
Кицюня. Оце таке Лілічка зробила. Оце зірка така стара, але вже вона на верхушки не підходить, бо вже стара ялинка. Оце Ліліч, то Яночка зробила. Оце Лінічка, Яночка
я,
Я боже.
зробила такі сані.
Вже
А оце лисиця на пеньку.
я, я зробила.
Лілічка собачку зробила з шапочкою.
Та я все зробила лисицю, на.
Ось такі. Ось такого Діда Мороза маємо гарного, старовинні ігрушки.
Сніжинки.
Ось таку гарнюню. Ось таку красушку. Рибку, о, з губами, як тепер у дівчат.
І ще таку файну мішарушку.
Губи велетенні. Так, ну то у міських переважно. Лілічка, а цього не показала дідуся Мороза, який він мачкатий, товстий. Ось. І там горі, як тістечко. Дуже гарно прикрашені ялиночки. Дівчатка постаралися, зробили щось нове. Молодці. Значить, новий рік нам вдасться. Буде вдалий новий рік, бо буде щось нове. Нове життя українців буде.
І ми нічого не розбили.
Нічого, бо ми коли знімаємо, то спішимо і розбиваємо. Усі гуртом одягали ялинки, прикрашали, а, а далі, коли знімати ігрушки, то я саменька буду.
Одягали?
Ну, бо я їх жалію, вони замерзають. Ось ці кекси ще красиві, Яночка любить.
То я зробила.
Ну, молодці, старанні дівчатка.
Капкейки. Капкейки.
Ага, і тут ми маємо два однакові дідусі. Ну, на цю, на жаль, не маємо гірлянд, щоби...
Ще в нас є такий котик. Котик у нас.
А ті маленькі, ну там ми не можемо пройти.
Котик.
Ти, може, збільшиш і покажеш, як ми гарно маленькі.
У нас є котик. Мама! Мам!
Що? Ага, це ну, чорного кота ми не показали, Янка злиться.
Мамку.
Які вони також красиві з, з усіх сторін. У нас п'ять ялинок, і нам важко на всі стає ігрушок. Вони ростуть з кожним роком більше, вже такі, як будинок. І нам дуже важко то зробити. Треба кожен рік докупляти ігрушок або придумовувати і самим зробити. Сплячі дідусі Морози. Це колись були такі гірлянди, світили, і я потім зробила їх на нитки. Ну, а тут яка в нас українська є, Яночка каже, українську треба причепити на видне місце.
Мені май любиться все. Мам! Мені все більше любиться.
Ігрушка. Більше любиться така Яночці, золота.
Я би хотіла е, далі, коли виросту, я хочу собі е, купити ялинку і прикрасити всю її в золоте.
То золота лілія. <laughs> А ці як ніжно. Так, а це, це в лісі можна прикрашати, бо вони ось на батарейках. Лілічка, йди покажеш. Ось. І ми підемо і покажемо, як ми в лісі гарно прикрасили. А мені отакі світленькі любляться, бо у них відбиває.
<laughs>
Лілю, що ти так файно пообльопувала? Ні, та йди, Ліля.
На!
Що там?
Ой, одну геть забрав.
Та... І все, я йти за ним перечиняю.
Ліля, ну ти з Мурку граєшся.
Да. Мурка агресивна.
Давай, Янко, ще мішури давай.
Аж де я повісив?
Ліля би мала.
Не ходи. Ой, паду, паду.
Блін. Котя.
Думай, як всю причепити. Ліля, та ти знімай. Ідім сюди. Так, дорогі наші українці, з наступаючим вас Новим роком, новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Усім вам бажаємо міцного здоров'я, закінчення війни, був спокій і над вами була Божа благодать, бо ви всі мали роботу, де працювати і заробляти нормальні кошти для своїх родин. І щоб було поповнення багато ще новонароджених українців, і щоб в світі не було більш таких жас-, жахливих війн, щоб всі порозуміли, що кожен має свої кордони, і щоб між собою дружньо співпрацювали і лиха ніякого вже не зазнавали. Так, з Новим роком! Ура, ура!
Merry Christmas!
Ну що, співай, <laughs> Яночка. Дайте, а Лілечку ми
Last I get in my heart, and you very best day.
А Лілечку ми так і сьогодні не показували.
This is I get it next day. I wish you for my baby, baby. Do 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 do.
Приколістки малі.
Last Christmas, I get in my heart.
Красунечки, молодці, постарали мися й на холоді, прикрасили.
I get it next day.
Так, Ліля, а з новим!
З новим, добре.
Замерзла, вибачайте.